Ільчук Еріка, учениця 9 класу Білокриницького ліцею. Тарас Григорович Шевченко. Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що мене тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Я була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона все журилась і на мене дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати, я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що безстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, вбити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я вмерла зимою під тином. А весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивилися, а дівчатка заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи мені, мій братику, корлевий цвіте, нащо мене Бог поставив світом на цім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала Лілея, а цвіт корлевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько Лілеї.